За допомогою професійних G P S-трекерів Ibag ви зможете відстежувати ваш транспортний засіб навіть у складних умовах. Чотири супутникові системи, нова технологія WIFI Detect, сучасні компоненти та власне програмне забезпечення є головною перевагою G P S-трекерів лінійки Ibag Pro.
Давайте перевіримо, як працюють професійні G P S-трекери Ibag в різних умовах, адже після покупки цей прилад, ймовірно, буде знаходитися в різних локаціях. Важливо перевірити та зрозуміти, як же себе поводить трекер на відкритій місцевості та в непередбачуваних ситуаціях. В цьому вам допоможе розібратися наше відео, але про все по порядку. Більшість власників трекерів знайомі з проблемою їх налаштування. Деякі трекери важко налаштувати самостійно. Потрібно відправляти безліч смс-повідомлень, дзвонити в службу техпідтримки за допомогою, підключатися по блютузу та програмувати пристрій. В результаті покупка приносить розчарування, адже ви не очікували таких складнощів. Але тільки не трекер Ibag. Налаштувати G P S-трекер Ibag зможе навіть дитина. Річ в тому, що для цих трекерів розроблено спеціальний додаток-конфігуратор з інтерактивним меню, в якому зручно робити всі налаштування. Доволі простий функціонал дозволяє в декілька кліків активувати ваш трекер за допомогою конфігуратора MyIbag.
Деактивувати акселерометр, обрати режим роботи, обрати тип локації.
Ви завжди зможете перевірити рівень заряду акумулятора, місце знаходження транспортного засобу в реальному часі, дізнатися баланс сім-карти та багато іншого.
Тобто для налаштування G P S-трекерів Ibag діє додаток-конфігуратор MyIbag, про який ми вже поговорили. Окремо для відстеження об'єкту використовується додаток для моніторингу. Саме через цей додаток ви контролюєте переміщення транспортних засобів. Як ми налаштуємо трекер в MyIbag, так він і буде відображатися в додатку для моніторингу. Зручно, що є два окремих безкоштовних додатки, і якщо додаток для моніторингу тимчасово не буде працювати, наприклад, під час оновлення програмного забезпечення, ви зможете відстежити свій транспортний засіб в конфігураторі MyIbag. Таким чином, у вас завжди є план Б. Отже, додатки налаштування та моніторингу для клієнтів Ibag повністю безкоштовні та мають весь необхідний функціонал для якісного контролю відстеження. Ви завжди зможете подивитись, де знаходиться об'єкт в даний момент, або продивитись історію переміщень за минулі дні.
Для корпоративних клієнтів або клієнтів з великою кількістю транспортних засобів доступний платний сервер Wialon Local.
про який докладніше можуть розповісти консультанти Ibag. Але який би ви варіант не обрали, ви зможете контролювати об'єкт з будь-якого гаджету за допомогою додатків або веб-сайту. Всі G P S-трекери Ibag мають однакові модулі та компоненти. Різниця лише в розмірах, типі підключення та рівні потужності акумуляторів. Тому для тестування ми оберемо середній трекер за розміром та потужністю – трекер Middle Pro. Результат тесту буде ідентичним і для інших трекерів лінійки Ibag.
Ваш об'єкт контролюють чотири супутникові системи – G P S, GLONASS, Galileo, Q Z S S. Тому ви завжди зможете якісно відстежувати пересування авто за будь-яких погодних умов. В трекерах Ibag використовуються високоякісні модулі та компоненти, тому лісові масиви та високі міські споруди не стануть перешкодою для коректної роботи трекерів. Взагалі G P S-трекерами Ibag можна користуватися не тільки в Україні, але й за кордоном. Для цього достатньо лише мати інтернет від сім-карти.
А якщо об'єкт опиниться в зоні, де немає видимості супутників? Наприклад, в підземному паркінгу. Цікаво, як в таких складних умовах впорається трекер Ibag. Давайте перевіримо, як буде працювати трекер Ibag та стандартний G P S-трекер іншого виробника в такому ж ціновому сегменті під землею. Ускладнюємо задачу та переміщуємо пристрої в багажник.
Для трекера Ibag це не проблема. Wi-Fi зможе дістати і там. Завдяки новій ультрасистемі WIFI Detect трекеру Ibag достатньо наявності хоча б трьох стаціонарних Wi-Fi мереж для визначення об'єкту з точністю від одного до п'ятдесяти метрів. Якщо ж у нас буде тільки одна Wi-Fi мережа, трекер зможе звузити зону пошуку до двохсот п'ятдесяти метрів. І, до речі, неважливо, запаролені Wi-Fi мережі чи ні. Трекер вміє зчитувати з публічних мереж дані роутерів по їх MAC та ай пі-адресам.
Трекер Ibag зміг впоратися з такою складною задачею завдяки технології WIFI Detect та програмному забезпеченню, що було індивідуально розроблено для компанії Ibag. Як бачите на мапі, похибка від реального місцезнаходження автівки складає п'ятдесят метрів. Отже, робимо висновок, що в подібній ситуації ви зможете доволі чітко за декілька хвилин знайти ваш транспортний засіб. Цікаво, а як же спрацював звичайний трекер? Для тестування ми використовуємо трекер іншого виробника аналогічної цінової категорії. Умисно ми прибрали всі розпізнавальні позначки з трекера, щоб показати різницю в позиціонуванні об'єкту в таких складних умовах двома різними пристроями. Наша ціль не занизити якість іншого приладу, а показати переваги від користування G P S-трекером Ibag. Як бачимо, даний трекер демонструє об'єкт з достатньо великою розбіжністю точок локації. Причина в тому, що при відсутності технології WIFI Detect в подібних локаціях без видимості супутників трекери відображають своє місце знаходження по базовим станціям операторів стільникового зв'язку.
Тому розбіжність може сягати до двох кілометрів. Всі знають, що в приміщенні трекери працюють неточно, а якщо ми ще більше ускладнимо задачу, то сховаємо наші трекери в залізний сейф. Чи зможуть трекери визначити себе у сейфі по Wi-Fi мережам? Як бачимо, вже традиційно трекер Ibag блискуче впорався зі складною задачею. А звичайний трекер показав точку локації із похибкою в триста п'ятдесят метрів.
G P S-трекери Ibag виробляються в Україні, тому служба техпідтримки оперативно тримає зв'язок з кожним власником пристрою. Позитивні відгуки наших клієнтів – краще підтвердження того факту, що G P S-трекери Ibag – це професійні трекери з інноваційними технологіями та якісними комплектуючими, прості в налаштуванні та зручні в користуванні. За рахунок налагодженої роботи техпідтримки наші клієнти завжди отримують якісні консультації та допомогу. G P S-трекери Ibag. Якісний контроль щодня.